6 березня 2024 року місто Трір в Німеччині, депутати їхньої місцевої ради і їхній бургомістр проголосували більшістю голосів за укладення меморандуму і договору про побратимство з містом Ізюмом. Ми вже дуже давно, наша адміністрація працювала над питанням встановлення таких дружніх зв'язків саме з містами Німеччини. Ми змогли домовитися із мешканцями міста Тріра, це на заході Німеччини. Це дуже велике місто, історичне, одне із перших на території Німеччини. Ми дуже вдячні представникам української діаспори в цьому місті, які допомагали нам в комунікації із депутатами, які ухвалювали рішення, із муніципалітетом. І наприкінці березня ми чекаємо першу делегацію з міста Тріра, які приїдуть до нас з гуманітарною місією і для підписання цього меморандуму.